Прийміть зручне положення та закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваша увага занурюється всередину, і хвилі зовнішнього світу поступово вщухають. Всередині кожного з нас є простір, де зберігаються всі емоції, всі переживання, всі рани минулого. Можливо, десь у глибині ще тліє вогонь образи. Він може бути яскравим полум'ям гніву або ледь відчутним жаром болю. Зараз дозвольте собі увійти в ці почуття. Згадайте тих, хто заподіяв вам біль. Відчуйте його всім тілом. Відчуйте образу, гнів, можливо, навіть ненависть. Дозвольте цим почуттям проявитися. Спостерігайте, як вони пульсують у вас, як важчає ваше серце, як стискається всередині. А тепер задайте собі одне питання. Чи хочете ви залишатися в цьому стані? Стані, що роз'їдає зсередини та позбавляє сил, не дає побачити благо та любов, якими сповнений весь світ. Зробіть глибокий вдих і на видиху уявіть, як цей внутрішній вогонь починає змінюватись. Він не знищує, перетворюється. Його жар стає теплом, що несе не ненависть, а любов. Вдихніть ще раз. Відчуйте, як любов розтікається всередині, наповнює кожну клітину вашого тіла. І зараз ми підемо ще глибше.
Зверніть увагу на поле нашої єдності. Всіх, хто бажає відчути свободу та легкість, відпустити негативні емоції та стати кращою версією себе. Ми всі маємо спільне бажання, і зараз ми можемо обмінюватись нашими силами і душевним зв'язком. Відчуйте підтримку один одного в цій практиці. Разом з тим ми запрошуємо до нашої єдності інші душі, душі чисті, добрі, люблячі, з'єднані з джерелом всього блага. Зараз подумки і наміром давайте попросимо їх бути нам вірними наставниками, навчати наші душі мудрості і спрямовувати її крізь нашу єдність до всіх нас. Зараз я буду говорити від імені кожного із нас. Уважно слухайте та подумки промовляйте усе, що почуєте. Настав час скинути все зайве. Я хочу бути чистим, люблячим, єдиним з вищою силою, яка творить всю реальність і наповнює її нескінченним благом. Я прощаю всіх, хто коли-небудь завдавав шкоди мені, моїм близьким чи моєму майну, морально чи фізично, словом чи ділом, думкою чи наміром, ненавмисно чи свідомо, у цьому житті чи в інших, приховано чи відкрито. Я відпускаю всю злість і образу на цих людей. Мій гнів поступово перетворюється з вогню на м'яке тепло.
Я починаю зігрівати цих людей, огортати їх душі потоком блага. Думаю про них із добром і бажаю їм всього найліпшого. Моє сприйняття було неповним, а тому хибним. І лише через нашу спільну необізнаність і поки що юну, недосвідчену духовність ми опинялися в ситуаціях, в яких відчували, як гнів охоплює нас. Ми завдавали один одному шкоди, не розуміючи, що насправді ми частинки одного цілого. Є єдина душа, яка об'єднує нас. Я перетворюю всі негативні переживання та емоції на силу всеосяжної любові, силу добра. Перетворюю образу на сильне бажання притягнути, наче магнітом, благо на нас усіх, прямо із джерела нескінченного блага. Вогонь гніву трансформується в теплу силу. Я відчуваю наповнення душевним теплом. Тепер я і ми всі огорнуті любов'ю, а не гнівом. Відчуваю свій внутрішній центр і ще більше занурююсь у нього. Моя образа перетворилася на силу, що наближає мене до суті. Вона веде все глибше і глибше в себе та притягує абсолютне благо. Я перетворююсь на чистий канал, через який це благо спускається до всіх нас. Я притягую його і спрямовую на всіх, хто коли-небудь мене образив. Нема більше перешкод чи відчудження. Ми всі об'єдналися і стали єдиною душею. Безкінечне благо, нескінченне світло вічно йде до нас усіх і пронизує всю реальність своєю любов'ю. Подумки я обіймаю вас усіх і зігріваю своїм теплом. Ми єдині.
Я дякую джерелу усього блага, Творцю нашому, благословенний Він, за все, що Він робить для нас. Дякую Тобі, що подарував мені таке бажання та безцінне знання про Тебе. Дякую Тобі, Боже, за те, що бажаєш контактувати зі мною. Дякую, Боже, за здоров'я і силу мою та близьких моїх. Дякую, Всесильний, що оберігаєш від лихого ока, недобрих думок та намірів. Дякую Тобі, Боже, що даруєш достаток і добробут. Дякую Тобі, Учителю наш, Боже, що відкриваєш істину нашим душам. Дякую Тобі, милосердний, що даєш мені безпечний притулок під покровом Твоїм. Бо поруч з Тобою є тільки щастя. Дякую Тобі, мудрий, що складаєш моє життя правильно, згідно з задумом добрим Твоїм. Дякую Тобі, терплячий, що дав мені сили та шлях, щоб працювати над собою. Нехай Твоє добро розкриється всім живим на землі. Кожен відчує Твоє безмежне благо та любов. Плавно виходимо з медитативного стану, залишаємось з'єднаним з усім світом та зберігаємо тепло любові у наших серцях і надалі.